Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. От і настав наступний тиждень на нашій будові. Наша робота по стінах повністю завершена. Продовжуємо виставлення колон. Колони приїхали готові, зв'язані, потрібно буде їх тільки встановити на прути, які вже готові. Лишиться розмітити ці колони, щоб вони кожна була на своєму місці, прив'язати їх до цієї ж арматури. Будемо просто їх наставляти зверху. І приїхала така готова опалубка. Зроблена з алюмінію і паперу. Важливо її правильно ставити. Вказано, де є верх. І також по цілій опалубці, якби наклейка відліпилася чи замокла, також є верх. Все максимально просто. Всередині поприбирали залишки, які були. Зараз будемо переносити висоту на ліфт за допомогою нівелака. Остання наша частина, яку ми заливали, також готова. Ми ростемо, тут вже немає ніяких косяків, все добре, рівно. Виставлені зразу, вставляли полістирени, виставлені висоти під комунікації, під балки, які будуть йти через цілий будинок. Там вона йде, тут йде, деякі йдуть аж наскрізь до наступної стіни. Переносимо висоту за допомогою ось такого нівелака. Щоб правильно перенести висоту, ми виставляємо нівелак, зловили висоту. Головне, щоб ця бульбашка була посередині. Маємо перенести її на метр вище, тож ми, коли виставили цю висоту, звідси віднімаємо метр. І тоді у нас буде висота правильна. І ми її переб'ємо на стіну і так дійдемо аж до ліфта. І ось так ми виставили висоту. Також, аби себе провірити, ми просто взяли висоту, перебили її сюди і відмітили, відміряли ще метр. Вийшла вона тут. Тепер, коли ми ставимо нівелак на цю висоту, він починає пікати. Тобто він б'ється з тим. І тепер таким чином ми перебиваємо це все далі. Тобто відоб'ємо десь тут, потім там. І після цього візьмемо нівелак, занесемо сюди всередину. Тепер ми перебиваємо тут всередину. У нас є тепер тут мітка. Беремо нівелак, заносимо всередину і виставимо його вже по тій мітці. І так ми дійдемо до ліфтової шахти, щоб змогти виставити двері. Тож ми цю вишку перенесли сюди, зробили тут мітку. Висота від цієї мітки, тобто від нашого нуля, сто двадцять два сантиметри. Відміряли догори. Тут також відміряли догори, виставили перегородку. Щоб правильно виставити перегородку, ми просто зміряли низ. Цю висоту перенесли наверх, тому що вся ця конструкція рухається, найкраще зробити по розміру, потім ми її посунемо так, як має бути, коли вже буде опалубка. Тож така у нас шахта повністю готова. Нашу опалубку, яка була на стінах, ми вже почистили. Вона готова до відправки. Тільки приїде машина, забере цю опалубку і принесе нам нову на ліфт. Одну колону ми вже оділи.
Металом йде догори, тому що це пізніше до стелі буде кріпитися, щоб краще була зв'язка зі стелею. Опалубка також виставлена, пізніше вона просто розрізається. І така опалубка має бути захищена від води і підперта підпорами. Після сорока восьми годин просто зривається пасочок, який є на горі, після чого зубилом розбиваємо сам алюміній. Пасочок ось тут іде. Так що лишається ще чотири колони підготувати і ліфт. Розмітили, де вони мають бути, кинули нитку, під прямим кутом намалювали лінію, всюди дали ось такі дощечки, для того, щоб пізніше, коли будемо виставляти опалубку, не потрібно було мучитися, щоб було це все максимально легко і просто. Після чого, коли ставимо опалубку, додаємо просто ще ці дві дощечки. Наперед їх можеш виміряти, але щоб не мучитися, ми їх лишаємо на потім, просто потім підіб'ємо. У нас падає сніг, холодно, всі на будові хворі. Не знаю, що за такий вірус, але від нього болить голова і дуже втомлюєшся. Хто ж знає, що це, лишайте коментарі, можливо, допоможете нам вилікуватися. Також ці дошки, що тут вже були, ми їх позабирали. Так що у нас всередині будова вже практично готова до наступного поверху. Завтра п'ятниця, останній день тижня робочого, тож ми завтра якраз займемося цими колонами, а також по можливості опалубкою, яка приїхала на ліфтову шахту. Ось так вона виглядає, новенька, в крайній мірі як новенька, помальована. Дошки, напевно, що як завжди старі. Ну, старі, зате надійні, себе окуповують. Ну, сумніваюся я, що ми завтра будемо займатися ліфтом. Думаю, що це вже буде на наступний тиждень. Завтра так було би добре ті колони зробити. Тож продовжилося робити колони. Зробили вже три штуки. Зразу їх зверху накриваємо, щоб сніг їх не мочив, тому що не може на них світити ні сонце, ні падати вода, коли вони встановлені. Такої парасольки ми не маємо, тож шукали вихід з ситуації і знайшли його. Багато хто пише в коментарях, як же ви ці колони поставили. Я просто тако брав руками і їх ставив. Вони дуже легонькі. Тупа шутка, ні? Ну і що, що зробиш, блядь?
Така, як у хазяїна.
<laughs> І що зробиш, блядь? Також на колони давали такі штучки, їх дається всюди на арматуру, ну просто якщо хтось їх не бачив, виглядають вони отак пластикові. Вони не дають арматурі торкатися до опалубки, і відповідно пізніше цієї арматури з-під опалубки не буде видно. Насадили ми це краном. Получається, що верх у нас зігнутий, ми би мали оці арматури ставити паралельно до колон, які будуть йти. Ну не всюди так виходить, тому що оці грубі арматури не завжди так співпадають, ті, що з землі, щоб обернути верх. Тож приходиться нам верхом жертвувати, пізніше, можливо, ми там трубою то все вирівняємо. Но нам важливіше зараз, щоб зв'язався добре низ. Причому так він мусить зв'язатися, щоб цієї опалубки два краї дійшли до наших дощок.
Тому що пізніше ми тут даємо ще дві дошки і це все зафіксуємо. Тож так як воно мусить бути одягнуто, ми зробили там такі маленькі дві дирочки, зав'язали дротиком доверху, насадили це. Зараз це прив'яжеться тут дротиками, а друга людина зверху пхає туди всередину рівень, тому що до опалубки рівень нема змісту ставити. Ми поки що виставляємо тільки арматуру по рівню. Один там тримає рівень, виставляє це все по рівню, інший знизу прив'язує, щоб воно зафіксувалося. Після чого відв'язуємо ті дротики, опускаємо опалубку. Рівень самої опалубки буде виставлятися пізніше, коли вже ми будемо давати тут розпорки, і тоді вже опалубка виставиться по рівню. Просто зараз на даний момент важливо, аби та арматура йшла більш-менш по рівню, тому що в самій опалубці вона рухається. Відповідно, ми її вже пізніше не зможемо так поставити по рівню, як зараз, тому що вона вже буде зв'язана і воно вже пізніше не так легко буде нею маніпулювати і не зможе буде ніяк її зафіксувати. Тож ми вирішили, що так буде найкраще. Тож це ми сьогодні будемо завершувати. Завтра в суботу ми також вийдемо на роботу. Не знаю, будемо займатися, певно, що шаройобством. Будемо якісь чистити дошки або прибирати на території, тому що завтра, скоріш за все, з начальства ніхто не буде. А якщо буде, то нам прийдеться робити ліфт. Ну це вже буду знімати в наступному ролику. Зараз ми завершимо ці всі колони і йдемо додому. Це те, що нам виходить найкраще. Зробити швидко і втекти. Надіюся, відео було корисне. Якщо у вас лишаються якісь запитання, лишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. А також ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до нових зустрічей!